19 листопада екіпаж великого десантного корабля «Костянтин ОЛЬШАНСЬКИЙ» відзначав 26-ту річницю підняття на кораблі військово-морського прапору. З цієї нагоди у Центрі морських операцій Військово-морських сил України відбулись урочисті заходи. Більше знає наш кореспондент.
Урочисте шикування і підйом військово-морського прапора та прапорів розсвічування на борту великого десантного корабля «Костянтин ОЛЬШАНСЬКИЙ» стало початком святкування 26-ї річниці корабля. Начальник штабу Центру морських операцій Військово-морських сил України, капітан першого рангу Роман Гладкий першим привітав екіпаж корабля зі святом.
Я вдячний всім і кожному, хто має хоча б маленьке відношення до цього корабля. Що стосується воєнних, за те, що щоденною ратною працею продовжують славні традиції великого десантного корабля «Константин ОЛЬШАНСЬКИЙ». Що стосується шефів, що стосується друзів корабля, то я вдячний всім і кожному за ту допомогу, увагу, турботу, яку ви надаєте цьому кораблю і екіпажу цього корабля. Я вітаю всіх, всю величезну сім'ю ольшанців з Днем корабля. Бажаю вам 7 футів під килем, попутного вітру, чистих фарватерів. І дай Бог вам всім здоров'я, і нашому кораблі в тому числі. З святом вас!
В цей теплий осінній день екіпаж великого десантного корабля «Костянтин ОЛЬШАНСЬКИЙ» приймав багато гостей. Від командування військово-морських сил привітати екіпаж іменинника прибули заступник начальника управління з виховної та соціально-психологічної роботи капітан першого рангу Олександр Ванчухов та командир 5-ї бригади надводних кораблів капітан другого рангу Дмитро Зінченко. Прибули й на святкування і представники шефських організацій з Миколаївщини та Харківщини.
Я дуже вдячний за те, що сьогодні керівники, які зі мною, вони відчувають пульс корабля, пульс життя ваш. І ми знаємо, наскільки складно буває виконувати ті чи інші завдання. Але ви професіонали, і ми цим пишаємося. Слава нашим морякам, слава нашому кораблю! Зі святом вас!
Представники Миколаївської шефської делегації підготували для екіпажа корабля широку програму естетичного відпочинку, щоб ближче познайомити українських військових моряків з культурою та історичною спадщиною Миколаєва. Особовому складу подарували кілька історичних книг, серед них і розповідь про героїчну оборону морських десантників в часи Великої Вітчизняної війни.
Дозвольте вас від імені працівників Миколаївського торговельного порту привітати вас в цей святковий день і трішечки згадати історію. Ми зараз стоїмо на борту цього прекрасного корабля. На цьому борту присутні Делегати, які приїхали з батьківщини Константина Ольшанського, а ми присутні, де він закінчив свій бойовий путь. Але його життя продовжується. І ви є продовжувачами його славних традицій, його славного імені. Доки ми будемо живі, доки він буде жити вмісті з нами. Бажаємо вам здоров'я і дозвольте передати по проханню автора від автора книги, яку написав Валерій Іванович Циганов, і від меча і погибне, це про десант. Побажати вам здоров'я, успіхів, добробуту, всього самого найкращого.
Втім, на цьому розважальна програма для військових моряків не закінчилася. У матроській їдальні великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський» свою сценічну майстерність демонстрували колективи художньої самодіяльності муніципального колегіуму та міських закладів культури Миколаєва. На бойовому шляху великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський» неодноразова участь у різноманітних навчаннях та міжнародних операціях. У 2011 році Національний флот вписав нову яскраву сторінку у свою історію, продемонструвавши, що поруч з суто бойовими завданнями може успішно виконувати і місію гуманітарного характеру. Згідно указу президента Верховного головнокомандувача Збройних сил України Віктора Януковича, Міністерству оборони належало терміново підготувати великий десантний корабель «Костянтин ОЛЬШАНСЬКИЙ» для здійснення евакуації українських громадян з Лівії. Силами командування флоту, штабів Центру морських операцій і завдяки зусиллям екіпажу корабель вдалося підготувати у рекордно стислі терміни, фактично за 3 дні. 4 квітня у міжнародному порту Тріполі на борт корабля екіпажем було прийнято 193 чоловіка, 85 з них громадяни України. Усіх евакуйованих забезпечували харчуванням, питною водою, теплими речами. Моряки успішно впорались з поставленим завданням, за що після повернення на рідну базу отримали державні і відомчі нагороди та щиру вдячність визволених з району бойових дій цивільних людей.
Вранці 4 квітня, близько 7 години ранку, через світанковий туман наші відеокамери побачили береги північноафриканської країни. Це Тріполі, столиця та головний морський порт Лівії. Невеличка затримка, година, може півтори, при вході в морський термінал. Лівійці, тобто представники режиму Каддафі, не погоджувались на швартовку без особистої участі надзвичайного і повноважного посла України в Лівії. Втім, після його прибуття все йшло за планом. У всьому іншому операція з евакуації українців проходила абсолютно спокійно.
Дозвольте мені від себе особисто та від імені екіпажа «Костянтин ОЛЬШАНСЬКИЙ» подякувати за ту співпрацю, яка налагоджена попередніми командирами, і, я впевнений, буде підтримуватися і наступними. Хочу вас запевнити, що екіпаж буде робив і буде робити все те для того, щоб прославляти ім'я Константина Федоровича Ольшанського, а також підіймати престиж Військово-морських сил Збройних сил України у світі.
Кожний рік для військово-морських сил стає важливим кроком у зміцненні військово-морського потенціалу України. Особовий склад великого десантного корабля «Костянтин ОЛЬШАНСЬКИЙ» і надалі гідно нестиме військово-морський прапор, забезпечуючи надійний захист морських просторів нашої держави. Щастя, здоров'я та, як кажуть моряки, 7 футів під кілем та чистих фарватерів, шановні ольшанці.